Друзі, усім привіт! Сьогодні ми маємо прекрасну нагоду поспілкуватися з нашим замовником, з Едуардом. Зараз ми знаходимося на його ділянці, на його будівництві і будемо раді попитатися те, що нас цікавить. Скажіть, будь ласка, як ви взагалі обрали нашу компанію для будівництва вашого будинку?
За компанією BTrend ми слідкуємо уже роки чотири. Ще коли ми проживали в Луцьку і планували ще тоді будувати наш будинок, нам в Інстаграмі реклама Фейсбуку підслухала і показала рекламу вашої компанії.
Ага.
Ми подивились і зрозуміли, класно, це ж лучани, по-перше, наші, і ми зможемо разом будуватись.
Так.
Тому що якраз нам не потрібно буде приділяти багато часу, а все навчені люди зроблять.
Угу. Зараз на вашому будівництві той етап, коли змонтували фундамент. Скажіть, чи задоволені ви результатом?
Як бачите, результатом задоволені, тому що ми можемо разом сьогодні стояти на цьому <laughs> фундаменті. Він нас витримує.
Це вже добре.
Справді задоволені, тому що коли ми приїхали перший раз по завершенню роботи, ми побачили прибрану після себе ділянку, готовий фундамент, продумані рішення, сходинки добавлені вище. І до того всього ми справді були раді вже бачити перший завершений етап, що нас драйвувало вже переходить до наступного, подальшого, подальшого. Це при тому всьому, що ми, ми не втомились, тому що багато нас налякали відео в інтернеті, коли кажуть, все, будівництво, то є пекло.
Круто. <laughs> Насправді, насправді буває по-іншому.
Ось. А для нас так не було.
І скажіть, під час роботи, під час того, як тут були будівельники, як проходила комунікація з, власне, з будівельниками і самою компанією? Чи ви задоволені ви цим?
Комунікація проходила чудово, тому що нам не потрібно було спілкуватися з будівельниками. У нас наш менеджер Артем по всім питанням з нами зв'язувався, і найчастіше це були вже звіти.
Угу.
Такий перший етап готовий, перший, перший крапка, перший етап готовий, опалубка стоїть, привезли. І ми, фактично проживаючи недалеко від цієї ділянки, не приїжджаючи часто, ми могли в дистанційному режимі слідкувати за тим, як тут відбувається весь процес. І цього було абсолютно достатньо нам.
Ага. Тобто були фотозвіти, відеозвіти, все було чудово.
Та, регулярно.
Чудово.
Регулярно. Вся сім'я дивилася.
Едуард, на цьому етапі будівництва скажіть, будь ласка, що вам найбільше сподобалось у співпраці з нашою компанією? І я знаю, що навесні ви будете продовжувати будівництво, далі буде продовжуватись цей процес, і що б ви хотіли покращити, можливо, у співпраці з нашою компанією?
Так.
Або, наприклад, дати поради для нашого покращення нашої компанії BTrend.
Угу. Так, дозвольте тоді спочатку на першу половину відповісти. Те, що сподобалось. Насправді, сподобалось нам ще до того, як почала сюди приїздити техніка, привозити матеріали і все інше.
Е, Тому що до цього йде довгий процес документації.
Так.
І тут я б хотів відзначити, нам дуже сподобалась підтримка з оформленням документації, оскільки це наше перше будівництво, не знаємо, чи останнє.
Угу.
<laughs> Поки що йде легко, тому є ще бажання продовжувати продовжувати.
Це дуже круто.
Ось, але якраз на цьому першому етапі ми отримали достатньо підтримки по оформленню відповідної документації, не лише проектної, але і з державної сторони.
Ага. Угу.
Паспорт об'єкта, всі дозволи, які потрібні були. Нам це було дуже приємно і дуже необхідно, як для тих, хто ніколи з цим не мали справу, а процеси там складні. А вже як почалось відбуватись будівництво, тут все будуватись, то вже якось пішло більш е, гладко, в тому плані, що ще менше від нас вимагались якісь дії.
Угу. Тобто все було зрозуміло, продумано, все було окей.
Так, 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 по готовому плану йшли, ми тільки звірялись такі, дивимося, ага, це вже фундамент, ага, ось так він буде вживу виглядати, тому що на картинках по одному можна собі уявити, хоча дуже добре, що в проєкті якраз і поставлені меблі, все чітко вказано, і вже можна прикинути, наскільки це вживу виглядає, тому що метри метрами, а уява інакше працює.
Ага. Тобто картинки реалістичні, такі, як мають в майбутньому бути.
Так.
Зрозуміло. Ну і ми, як, мабуть, кожна е, хороша компанія, завжди е, стрімко хочемо розвиватися. І скажіть, які б ви дали поради для нашого розвитку і що б ви хотіли, можливо, змінити?
Е, Напевно, найважче питання, тому що ми справді потребували підтримки в будівництві, підтримки і настанови, які наші кроки, що нам робити. І найбільше, що ми хотіли, це не втручатись у весь цей процес, щоб не напартачити <laughs> і щоб не витратити на це час. І чому важке питання? Тому що наш менеджер постійно нас підтримував з усіма питаннями, бо більше він першим зв'язувався, дізнавався, чи у нас все йде по планам, чи все добре, чи всім задоволені.
Угу.
І такі часті зустрічі і звіти дозволяли нам бути в курсі, але, але не, не займатися всіма цими справами.
Угу. Ну, але, власне, ви просто слідкували за цим всім, але знали, що є люди, які вам допомагають і роблять все так, як має бути.
Так. Так, так. Тому в нас дуже хороші враження позитивні, можливо, навіть перевершили наші відчуття, тому поки що важко сказати, що ще можна було б покращити.
Зрозумів, дуже приємно. Едуард, я бажаю вам, щоб це будівництво у вас було не останнє, щоб ви в майбутньому <laughs> побудували ще багато будинків, і е, я бачу, вам цей процес подобається, це дуже круто. І скажіть, будь ласка, е, чи порекомендували ви нашу компанію BTrend своїм друзям і знайомим?
Хороше питання, тому що не знаю, як в майбутньому, але ми вже рекомендували. Якщо ви пам'ятаєте, я казав про друзів, з якими ми хотіли ще в Луцьку будуватись.
Так.
Ось ми вже їм регулярно розповідаємо, як відбувається процес будування, тому що вони також все ще бажають побудуватись, і ми вже давали рекомендації з прикладами, такі багато рекомендацій і живих відгуків.
Круто, приємно. Я дуже дякую вам за сьогоднішню розмову, за зустріч. І я думаю, що наступним разом ми приїдемо вже сюди до вас на об'єкт, побачимо, як буде будинок рости, і в майбутньому будемо також це показувати всім нашим глядачам.
Так. Так, щиро дякую вам.
Дякую вам.